Let me speak in Ukrainian also. Рух «Стоп цензурі» виник в травні минулого року. Причиною для його виникнення стала ситуація на каналі 1+1, це другий за потужністю телеканал в країні, коли журналісту редактор заборонив робити сюжет на тему відмови нового президента Віктора Януковича визнати Голодомор геноцидом українського народу. Після цього цей журналіст залучився підтримкою своїх колег на каналі, які зробили заяву про те, що на каналі запроваджується цензура. Насправді це був вже не перший випадок, але він став першим надбанням публічності. Після цього була заява на підтримку цього журналіста з боку каналу СТБ, і потім виникла ініціатива журналістів створити неформальний рух «Стоп цензурі», який не оформлений в якості організації або NGO, а просто як неформальне об'єднання, яке не має лідерів, має лише неформальних координаторів, і те всі діють на волонтерських засадах, тобто немає ні офісу фактично, ні там, комп'ютеру, за яким можна сказати, що от на цьому комп'ютері там, це комп'ютер руху «Стоп цензурі». Тобто це чисто волонтерський рух. І, до речі, повертаючись до ситуації з тим журналістом, якому заборонили робити цей сюжет, вчора цей журналіст написав заяву про звільнення з цього телеканалу, тому що той випадок, він фактично зробив його, позбавив його можливості робити сюжети на актуальні теми. Він був фактично позбавлений можливості займатися актуальними проблемами, а був так, в такому режимі журналіст стендбай. Тобто, і він якби працює, і водночас нічим не займається. Тобто це була спроба його не звільняти через те, що це викличе скандал, але водночас і займатися журналістикою йому повноцінно з того моменту так і не дозволили. Тобто це як ілюструє, в принципі, весь процес згортання демократії в Україні, який зараз існує. Рух «Стоп цензурі», на жаль, він через те, що він сам по собі волонтерський, він, звичайно, не є настільки потужним, яким би він міг бути, якби, наприклад, це була якась одна організація, яка мала би, там, я не знаю, бюджет, штат, штаб, в якому б формувались всі там креативні ці ідеї, і потім це б втілювалося життям. Але, з іншого боку, це і сильна сторона цього руху, тому що, фактично, тут ніхто нікому нічим не зобов'язаний, і відповідно відпадають будь-які звинувачення в політичній заангажованості цих осіб.
Ми, ну, якщо бути самокритичним, то мені здається, що останні декілька місяців рух, звичайно, уповільнив свою діяльність, тому що причиною цьому є відсутність будь-якого ефекту. Тому що там, 5 років тому, коли, на мою думку, в Україні був ренесанс там свободи слова, будь-яка там ініціатива журналістів або якась критика з боку преси, яка набувала широкого резонансу, вона тут же знаходила якусь реакцію з боку влади. Тобто або там призначалися якісь службові розслідування, або людей, які були спіймані на зловживаннях, їх звільняли з державних посад. А оскільки 2 роки при новій владі будь-які критичні прояви з боку журналістів, вони фактично не мають жодного ефекту, за деякими дрібними виключеннями, то, відповідно, це, ну, зменшує мотивацію самих журналістів. Це дуже складний такий психологічний момент для журналістів щось робити, розуміючи, що твоя робота, вона має дуже невеликий ефект. Так, звичайно. Вікторія додасть.